Привіт, мої улюблені людини. Мене звати Тайлер Андерсон, і більшість переконана, що я із Запоріжжя. Та моя довга, довга біографія під назвою «Помотало» починається із селища міського типу Нижні Сірогози Херсонської області. Наразі місце мого народження усе ще тимчасово окуповане представниками тупикової гілки еволюції. Тимчасово, тому що іще не так давно здавалося чимось майже нереальним, що звільнять цілий Херсон. Без масових жертв серед мирного населення, без стирання міста під нуль, як це прийнято у ворогів. Звісно, те, що його звільнять, було питанням часу. Власне, мені було важко уявити, що це станеться настільки швидко. Але це таки сталося, і ЗСУ не дають жодної причини у них не вірити. Херсонська область – це моя рідна земля, моя мала батьківщина, і від того мені особливо боляче, що по ній швендяв культурний плювок в історію людства на імення Росія і вішав своє триколорне ганчір'я і гасла, що повинні були б звучати не як «Росія здесь навсегда», а «Росія тут, поки український солдат не випише кривавих підсрачників». Сьогодні, коли поступово починають відновлювати зв'язок, усі в Херсоні мають можливість переконатися, що ніхто ні на одну мить в Україні і поза нею за них не забував.
Дядя, а чих козлі вигнали?
Здрасте. Ну да, что не видно. <laughs>
Ну хіба що були перерви, аби поматюкатися у бік країни, із якої користі приблизно як із діареї. Купа акцій у соціальних мережах, спеціальні фонди, організовані волонтерами, і люди, які в ці фонди донатили, яскраве підтвердження того, що ніхто не покидав надій на повернення Херсону. За першої ж змоги у місто ринула допомога як матеріальна, так і слова підтримки. Буквально весь світ останній тиждень був прикутий до екранів різних розмірів, переживаючи за Херсон. Тисячі матусь нічого не казали своїм дітям за те, що ті залипають на ніч у телефоні, бо знали, що їм також потрібно порадіти за своїх. Ми вкотре усвідомили, що нема ніяких східних чи західних Україн. Є одна Україна, і ми щиро радіємо за звільнення, здавалось би, чужих, незнайомих нам людей, як за власних родичів, котрі були де-факто у полоні аж з 2 березня цього занадто довгого і водночас неймовірно короткого року, але які, проте, чинили опір. З першого дня окупації херсонці ясно дали зрозуміти приїжджим, що їх тут ніхто не чекав. Хіба якісь маргінали по типу Стремноусова, котрі у звичайному житті з собою являли соціальне ніщо, котре годиться хіба на меми середньої смішності. Херсонці влаштували мітинги та протести проти руснявих чорноротиків, але, як завжди, росіяни проявили свою збочену логіку і почали розганяти пострілами та світлошумовими гранатами народ, який вони прийшли, бачте, освобождать. Освобождений від здорового глузду російські солдати використали Протестні акції, аби виявляти активне проукраїнське населення. Опір перетворився у партизанський рух. Тоді раптово почали евакуюватися на той світ поліціянти окупаційної влади. В автомобілях колаборантів почали виявлятися несподівані поломки, які призводили до вибуху, періодично разом з самими колаборантами, від чого вони змушені були закінчувати свою кар'єру раніше, ніж ними планувалось. Хтось з окупантів пішов на матеріал для образотворчого мистецтва, і з них зробили вирізку. Врешті херсонці чинили опір інформаційною війною, адже усе місто було під прицілом телефонів та камер його жителів. Особливо символічною є діяльність Григорія Янченко, також відомого як дядя Гриша. У свої 75 років, попри загрози викрадення та катування, він збирав гроші на ЗСУ прямо посеред Херсона, ще й під саундтрек сезону «Червона калина», державний гімн України та решту патріотичних пісень.
Виживаємо і чекаємо. Ми чекаємо перемоги, чекаємо наших, не знаю, всього найкращого, героям слава!
Слава Україні!
На щастя, його вдалося евакуювати в Запоріжжя, але він, якщо вірити пресі, уже зібрався їхати назад до свого дому. Звісно, я дуже не хочу, щоб у вас виникло таке враження, що останні 8 місяців життя у Херсоні було звичайнісінькою пригодою. Окупаційна влада влаштувала справжні репресії, фільтрації, викрадення і навіть масові страти.
Вот соседа моего по камере 2,5 часа электроды к половому органу, и 2,5 часа он орал. А пыточная была как раз над нами. Я в жизни не слышал, чтобы так люди орали.
Там жінка була якась, теж кричала, її арестували. Вона там кричала не своїм голосом, вона жінки аж плохо стало.
Начали бить, посрывали с нас футболки, одели на голову и позавязывали глаза. Его в трусах повезли, кума моего.
Уся Херсонська область – це болючий нарив, котрий рано чи пізно нам доведеться відкрити і вжахнутись від того, наскільки ницим, наскільки жахливим є російське нутро. Прийти, поламати, нагидити і втікти, піджавши хвоста, ось що є Росія. І тепер тисячі людей, десятки організацій, замість того, щоб займатися розвитком, змушені відбудовувати поламане. Бо Росія для всього людства – це один великий крок назад. Але у нас немає іншого виходу, як відновлювати зламане. За першої ж можливості у місто ринули гуманітарні конвої. Міжнародні організації мало не на випередки почали забезпечувати жителів Херсона усім необхідним. Євросоюз, ЮНІСЕФ, ООН та інші абревіатури передали велику кількість старлінків, генераторів та пункти обігріву, аби гріти херсонців. World Central Kitchen приєдналися також, аби нагодувати херсонців.
На площі Свободи сьогодні роздали 20 тисяч булок хліба, розповідає начальниця Херсонської міської військової адміністрації Галина Лугова. Окрім того, 14 листопада до Херсона завезли 160 тисяч тонн гуманітарного вантажу.
Будемо сподіватися, вони з радістю приймуть І когось зігріють дійсно всі ці теплі речі, а комусь і допоможуть спасти, врятувати своє життя всі ці апарати штучної вентиляції легень і швидкі, які вже на півдорозі до Херсону.
Нині у місто чи не з усієї України везуть і гуманітарну допомогу. Її вже отримали 60 тисяч жителів на деокупованих територіях.
На жаль, поки що немає міжнародної організації, котра б цьомала б в лобик на ніч. Що вже говорити за українських волонтерів, в котрих також чухалися руки уже давним-давно хоч якось допомогти Херсонові. Уряд Польщі передав чималу кількість гуманітарки, яскраво показавши, що не треба бути міжнародною профільною організацією, аби любити Україну. На тлі усього пережитого жаху дії херсонців і видаються мені справжнім подвигом.
Выдержим все. Мы выдержали оккупацию, выдержим их ракеты. Все будет хорошо, мы уверены, что мы победим.
Ми вас дуже-дуже-дуже чекали. Україна понад усе. Я тепер я розумію це.
За можливості місто покинуло близько 45% його мешканців, і це правильне рішення. Але все ж я захоплююсь тими людьми, що лишилися добровільно, аби продовжувати свою роботу і допомагати іншим. Попри погрози депортації, попри погрози життю, були херсонські лікарі, комунальники, рятувальники, що продовжували свою роботу, не дивлячись ні на що. Херсонські вчителі масово відмовлялися працювати на окупаційну владу. Звісно, що це стосується не всіх. Хтось мусив працювати, бо на життя потрібні гроші, хтось дійсно перейшов на сторону Росії. Але факт залишається фактом, що більшість Херсону не чекала Росію, не підтримувала її і чекала, доки рано чи пізно ЗСУ відіб'ють місто назад. І знаєте що? ЗСУ таки відбили місто назад. Звісно, що росіяни вкотре назвуть це жестом доброї волі, перегрупуванням чи ще чимось. Вони ніколи не визнають, що та сама Україна, котру вони збиралися захопити за 3 дні, попутно збираючи квіти від населення, дуже вдячного, просто дала їм по зубам. Звільнений Херсон – це не результат хорошого настрою росіян, не їхнє бажання усім військом вийти погуляти за місто. Нагадаю, що білборди, котрі вони навішали по всьому місту, стверджують, що Росія здесь навсегда. Ну або до того моменту, доки їм таки навішають наші солдати. Те, що ці паторочі потікали, це результат поступової, методичної роботи наших збройних сил. Це не була легка прогулянка. Певна річ, не варто забувати, що це сталося й через постійну допомогу західних партнерів. Адже із прекрасним почуттям постійного жаху росіянську нечисть познайомили у тому числі і американські хаймарси. Ну а те, що вклад у безпеку України – це вклад в їхню власну безпеку, було зрозуміло майже всій Європі із перших днів повномасштабного вторгнення Росії. Ми не русські, і втрата кожного нашого воїна відчувається вкрай болючою, а втрат цих є і буде чимало. Ми обов'язково повернемо свої території і своїх людей назад. Наші збройні сили вкотре дають нам причину у це вірити.
Любимо вас! Героям слава! Смерть ворогам!
Але давайте будемо завжди пам'ятати, якою саме жахливою ціною нам це дасться. Ми не зможемо, на жаль, повернути наших загиблих героїв, але у наших силах допомогти живим. Тож не забувайте за будь-якої нагоди допомагати нашим воїнам, нашим волонтерам, адже тільки ми разом, усі, якщо об'єднаємось, зможемо подолати зло. Слава Україні!
Це Херсон, центральна площа. А видно нічого, Ніколаївич. Ми це зробили.
Angel. Thank you. That's awesome. Lovely. It's perfect. Beautiful.
Бабулечка. Бабулечка, спасибо. Бабуля нам насобирала.
Бийте їх, кацапів! Блядь, диви!
Фоткай нас, фоткай, пішли фоткай.
Скільки...
Я снимаю.
О, о, о!
Дивись, дивись, як зустрічають нас на рідній землі.
Диви! О, о, о! Хлопці мої рідні!
Все, бабулечка, все нормально.
Бабулю, все буде все, все вже.
Завтра будем ехать, мы вам еды привезем. Я вам честно говорю.